Здоровенькі були, це капітан Дземброня. Ми розпочинаємо акцію з альтернативного святкування Нового року. На нас сьогодні чекає вершина Хом'як, завтра Синяк, Малий Горган. Ці вершини за своєю красою та загадковістю назви можуть посперечатися з усіма восьмитисячниками, а за кількістю сходжень вони їх і перевершують. Тому дивіться нас далі, ми йдемо вперед. Доброго дня ще раз. Сонечко вже зайшло. Ми знаходимося на унікальній полонині хом'яків. Літом тут випасають стада хом'яків. Сьогодні, бачите, ці приміщення, вони тут проживають. І справа від нас легендарна гора Хом'як. Адже першою твариною, яка піднялася на цю вершину, був хом'як. Ім'я його невідоме. І багатьом туристам, які приїжджають в Яремче, здається, що цей схил нагадує їм спинку хом'яка. Знаєте, він може нагадувати спинку будь-якої тварини, але хом'як значить хом'як. І дотепер назва вершини не з'ясована. І наука, ну це загадка науки дотепер. 31 грудня 2016 року ми йдемо ось туди на Синяк. І висота 1690 метрів. І думаю, ми теж будемо на висоті. Все, до побачення!
Ранок 1 січня 2017 року. Капітан Дземброня крокує на Хом'як і ще раз демонструє, як альтернативно можна проводити ранок 1 січня. Всім до зустрічі! В 10:30 1 січня 2017 року група «Капітан Дземброня» здійснила унікальне новорічне сходження на гору Хом'як, яке присвячую всім, хто зараз спить вдома, кому зараз реально важко, хто хоче знайти в холодильнику баночку пива і підняти келих, хай підніме келих за цю прекрасну команду «Капітан Дземброня».
З Новим роком!
Happy birthday!
Добрий вечір ще раз всіх з Новим роком. Наш туристичний похід завершився. Добре, що він завершився нарешті. Всі живі, здорові, сповнені нових вражень, щастя, радості, добра. Частина хоче повернутися додому, частина хоче залишитися тут, в цій колибі. І пам'ятайте, що б ви не робили, завжди думайте не тільки про себе, а про когось. Ну, зрештою, так як пише Святе Письмо, Біблія, філософія це все каже, знаєте. Але давайте піднімемо келихи за тих людей, які завжди поруч з тобою і готові тебе підтримати в будь-який момент. По-моєму, таких людей варто називати друзями. А про похід взагалі було класно. Синяк класний, хом'як класний, все на місці, високий, красивий. Насправді, єдине, що не вдалося в поході, це побачити живого хом'яка. Це великий мінус. І живого синяка, тому що і синяка не побачили. Тому ходіть в гори, ходіть на хом'як, на синяк, на горгани.
З Новим роком!
Капітан Дземброня! <laughs> Кожна людина повинна жити сьогоднішнім днем. Тому давайте вип'ємо за склероз, щоб у кожної людини був, ну, як новий день. А що вона? Вип'ємо. Це не є така погана хвороба, це не є хвороба. Це стан людського. Це стан мозку.
Стан душі.
Так, стан мозку.
Стан щастя.
Так. Це щастя. Так, склероз — це щастя. Кожен день ти для себе відкриваєш навіть то саме, але це то нове. Ніколи не кажіть людині, яка для себе відкриває то саме кожного дня, що вона відкриває для себе то саме кожного дня. І у тебе. Тому за Михайла!